Хлорофіл by Choice – це пігмент групи поліфенолів, отриманий з кропиви. Пігменти поліфеноли відомі своїми потужними антиоксидантними властивостями. Саме ці пігменти забарвлюють в різні кольори овочі та фрукти і роблять їх дуже корисними. Хлорофіл, так само як і чорниця, томати, брокколі, різноманітна зелень, забезпечують організм великою кількістю антиоксидантів, які захищають клітини від негативного впливу вільних радикалів, можливих мутацій та передчасного старіння. Хлорофіл компанії Choice – це 100% натуральний хлорофіл кропиви, отриманий за допомогою інноваційної технології стабілізації природної форми хлорофілу рослинним гліцерином, що зберігає всі його корисні властивості і свою природну магнієву формулу, на відміну від напівсинтетичного хлорофіліну, де молекула магнію замінена на мідь. Існує багато результатів світових досліджень про користь, про оригінальність формули хлорофілу. Але тільки хлорофіл компанії Choice має чітке дозування, що відповідає американським стандартам FDA, а саме 100 мг на одну порцію для дорослої людини. Хлорофіл by Choice – це природний детокс, енергія, краса та молодість на довгі роки.